Чому наслідком зустрічі має бути обов'язкове припинення вогню з боку Росії? Навіщо? А цього не буде.
Ну, Трамп про.
А результат... Ні. Результат, Женя, досягнутий. І цей результат називається Єрмак. Поновлення військової допомоги і розвідувальних даних Україні надання і запрошення Зеленського незалежно, Євгене, незалежно від того, чи Росія зупинить обстріл України. Домовились між двома, між Єрмаком і держсекретарем Сполучених Штатів, а по суті між Єрмаком і Трампом. Зеленський це таке. Зеленський це, як би сказати, це формальність. Бо він є, хоч і нелегітимним, але ніби називається президентом. Досягнутий результат, Женя, досягнутий, він є. І повторюю, і прізвище цього, наймення цього результату Єрмак. І народ буде просто радісний і веселий, що знову поновили, повторюю, не трампівську допомогу, а нам віддають, що і так нам мало належати, бо це було рішення президента Сполучених Штатів Байдена. Отже, нам віддадуть байденівське, а чи буде трампівське, ну, Бог його знає. Якщо Україна далі піде на здачу, на продаж, да, в зв'язку з шантажем Зеленського, бо коли він поїде в Білий дом, шантаж продовжиться. Продовжиться, тому що йому називають прізвища, йому називають події. Отже, ти повинен йти далі. Ти погодився на припинення? Правильно, молодець. Чому ти погодився на припинення? Тому що цього вимагав Трамп. Отже, на 50%, 100% це згода Зеленського і Путіна. На 50% вже Трамп виграв, бо Зеленський погодився припинити вогонь. Так чи ні? Чи буде решта 50% від Путіна? Це діло 28, точно не буде. Але, знову ж таки, дякуючи Зеленському, вірніше Єрмаку, що погодилися, в принципі, припинити вогонь з українського боку, нате вам допомогу, яка і так вам належала від Байдена. Ми знову поновлюємо, що нам нічого не буде вартувати. Це розвіддані, і ми запрошуємо Зеленського знову до Білого дому. От що сталося. Значить, знову ж таки, цей виграш, ця перемога Єрмака, назвемо так, вона і те, що Сполучені Штати пішли на отакі поступки чи на отаку допомогу, абсолютно не пов'язана з тим, яке рішення ухвалить Путін.
Вже яка реакція буде Трампа на те, що Путін не погодиться? Ну, Бог його знає, будуть вводити якісь там санкції, там говорять про знову-таки якісь нафтові потужні санкції і так далі, і так далі. Але російський потенціал, Євгене, настільки великий, що, як було правильно сказано Бранаускайте, цією чудовою великою президенткою малої країни на початку вторгнення, ворога перемагають не санкціями, а війною. Перемагають зброєю, а не санкціями. А от стосовно зброї, да, знову ж таки, абсолютно, абсолютно невідомо, яка номенклатура, яка кількість, яка швидкість буде поставок від Сполучених Штатів Україні. Але це точно буде залежати від тих поступок, на які піде Зеленський. В зв'язку з тим, що його шантажують. А те, що його шантажують, це абсолютно, абсолютно очевидно. Це воно все лежить на поверхні. Отаким чином.
Зараз з'являються ось новини, що, наприклад, джерела Reuters повідомляють, що РФ навряд чи погодиться на 30-денне перемир'я. За словами неназваного російського високопосадовця, Росії потрібно напрацювати умови будь-якого припинення вогню і отримати певні гарантії. Путіну важливо погодитися на це в нинішньому вигляді. Путін має сильну позицію, тому що Росія просувається вперед. Він додав, що без гарантій припинення вогню позиція Росії може швидко ослабнути, і тоді Захід може звинуватити РФ у тому, що вона не змогла закінчити війну. І інший російський високопосадовець, це Reuters повідомляє, заявив, що з точки зору Москви пропозиція про припинення вогню виглядає як пастка. Він теж додав, що Путіну буде важко зупинити війну без конкретних гарантій або зобов'язань. Ну, це фактично те, що ви зараз говорили, розумієте?
Натурально, Євгене, а тепер дві ситуації. Да? От як ви думаєте, що буде більш, ну, скажімо, неприйнятним чи образливим для Трампа? І що для України буде більш небезпечним? Якщо Путін не піде, тобто буде продовжувати гарячу стадію війни, тобто його дії, Євгене, на фронті, та, вони прогнозовані, бо бачать же наші військові рухи і так далі, в зв'язку з різними обставинами, там, починаючи від погоди, яка погода, і закінчуючись там тими ж поставками зброї і так далі. Коротше кажучи, хвороба розвивається, от є хвороба, та? Да, вона розвивається. Ми знаємо її перебіг, ми знаємо, ми можемо прогнозувати, що далі буде. Це перший варіант. І другий варіант. Раптом Путін погоджується на 30 днів перервати.
Бо він приймає нібито, ну, скажімо, пропозицію від Трампа, що от в разі, якщо буде припинено на 30 днів, будуть далі йти дипломатичними шляхами, там, можливо, пом'якшення якихось санкцій і так далі, тому що треба дати якісь нібито, подякувати за те, що ти припинив на 30 днів, да? А потім Путін знову починає. І от ніби є згода, ніби пішли на це, да? Ніби прийняли, а потім знову раз і дали знову в морду. І Трампу, і всім, і Європі, і так далі. Ті, які ніби сподівалися, що ці 30 днів... Ну, по-перше, чому 30 днів? Оце що таке? Це, так мовити, пробний камінь. Давайте ми спробуємо, типа, знаєте, от, дамо якусь пігулку, чи пройде головна біль. Якщо пройде там впродовж 30 днів, то може ми будемо продовжувати і більш інтенсивно лікувати цю хворобу.
Ну, вони повідомляють про те, що Єрмак же ж заявив, що, значить, він каже, ми розглядали сьогодні різні варіанти, різні сьогодні знаходяться на столі, такі як ці консультації, ці перемовини ще тривають. Я не хотів би сьогодні говорити про якісь конкретні, але це точно ті гарантії, які мають бути 100%, вони мають запобігти будь-якій агресії в майбутньому. І він каже, що наступного тижня ми вже домовилися, що на технічному експертному рівні команди почнуть говорити про всі деталі. Тобто цей період, він, певно, для обговорення оцих от деталей.
Ні, ні, Женя, ні.
Ну, це логіка Єрмака, я вам просто навів його.
Я ж ні. А от я вам... Так, я розумію, але я вам ще раз кажу. Тут головна дієва особа Трамп. Якщо від самого початку, ще до президентських виборів, Трамп називав різні дати і різні можливості його самого зупинити цю війну, так? Були спочатку дні, навіть години, потім вони перетворилися в тижні, потім в місяці, і так далі, і так далі. Не виходить у нього, не виходить. Тому що натурально, Євгена, натурально, так мовити, можливості отримати перфектну інформацію, а ще залежно від самого психотипу, про що ми з вами говорили, Трампа, так? Він, ну, як вам сказати, адекватно чи об'єктивно для себе він не може визначити оту формулу, яка, скажімо, не зажене його в глухий кут. Він пообіцяв, але ці обіцянки, він же ж бачить розвиток події в часі, що воно не виходить. Значить, йому треба бодай якийсь продукт виправдати себе, що він не просто звіздобол. Да? І вчора він це отримав. Від України він це отримав. Результат він отримав, повторюю, отримав.
А тепер, якщо далі не буде можливості, да, йому добитися результату, який він оголосив, як свою номінацію на премію миру, Нобелівську премію миру, то ця відповідальність не на ньому лежить. Він зробив все можливе. Навіть Україна на це погодилася. А вони ж бачите, що робили? Що Зеленський не хоче миру. Ви ж пам'ятаєте, яка була премедикація? Ви думаєте, даремно це робилося? Для того, щоб ціну вчорашнього рішення України на 30 днів підняти ще вище. Бо вони казали, що Зеленський не погоджується, що Зеленський плохой. А вони результату добилися. Так от, якщо на це не піде Путін, то, як говориться, взятки гладкі. Трамп зробив все можливе. Тобто якийсь, скажімо, результат, якого він хотів добитися, щоб припинити війну, неможливий. Не тому, що Трамп звіздобол, не тому, що він недалекоглядний, не тому, що він там, скажімо, своєю владою не зробив все можливе, а тому, що Путін. А які наслідки вже будуть для Путіна? Ну, це вже справа 28. Але вони, Євгене, вони отримали результат для себе. 50% вони вже отримали, Україна на це погодилася. Більше того, Україна знову ж таки під тиском, під шантажем Зеленського погодилася на всі умови стосовно цих так званих рідкоземельних металів і на все далі інше. Євгене, більше того, вони примусили Європу інакше побудувати свою систему чи почати розбудовувати свою систему політичної організації, безпекового, скажімо так, компоненту функціонування Європи самої і так далі. Це так само є результат Трампа. І це позитивний результат. Тому що, я ж кажу, він в засос поцілував спящу красавицю Європу, вона прокинулася раптом, гвалт. І де ми, і що ми? І почали перебудовуватись. Це так само позитивний результат діяльності Трампа. Трамп не програє в цій ситуації. Жодним чином. Інша справа, є якийсь мінімум чи середнє значення не програшу, а є максимум. Але оцей максимум, який лежить зараз у Путіна там в Кремлі, да? Але це вже, так мовити, не трампівські проблеми. Але які наслідки це будуть для Росії мати? От буде зустріч Путіна з Китаєм, буде зустріч Трампа з Китаєм, події будуть розвиватися далі. Але те, що Трамп разом з своїм бізнесом, разом з цим подонком, який називається віце-президент, який буде чи хоче бути президентом Сполучених Штатів наступним, вони Україну поімели. Так, як вони хотіли.
От. І ознака того, що вони поімели Україну, це те, що вчорашню делегацію очолювала людина, яка роздягнула Україну у військовому, в політичному, в організаційному, в державному плані. Згадайте перше засідання Верховної Ради, що вони робили. Це була політична підготовка до війни, яка роздягнула Україну, так мовити, перед вторгненням. Це Єрмак.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.